Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ви прийшли до школи такі красиві і радісні. А тепер я спробую вгадати, чому ви сьогодні так радієте. Якщо я вгадаю, то ви плескаєте в долоні. Ви раді, тому що у вас є красивий портфель. Тому що у вашому портфелі є багато красивих шкільних речей. Тому що ви сьогодні дуже нарядні. Тому що ви стали школярами. Тому що ви сьогодні зустрілися зі своєю вчителькою. Тому що у вас з'явилися нові друзі. Ой, друзі, а хто це до нас завітав?
Голуб!
А що він нам приніс?
Листа!
Для того, щоб прочитати листа, нам необхідно розгадати ребус. Яке слово тут у нас замасковане?
Мир! Мир!
Молодці! Дійсно, це слово мир. І так, голуб, візьмемо у нього листа і прочитаємо. Що ж він нам розкаже? Добрий день, любі першокласники! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, чого бажає кожна людина на землі. Мова піде про мир. Найбільше щастя – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно. Земля не здригається від страшних вибухів, не ллються сльози та втрати. Цей день присвячений відносинам усередині держави та народам, покликаний змусити всіх не тільки задуматися, але й зробити щось заради спокою на землі. Міжнародний день миру був встановлений резолюцією Генеральної асамблеї ООН, яка ухвалила, що, починаючи з 2002 року, Міжнародний день миру буде щорічно відзначатися 21 вересня. Асамблея заявила, що День миру буде відзначатися як день глобального припинення вогню і відмовлення від насильства, та запропонувала усім державам і народам дотримуватися припинення воєнних дій протягом цього дня. Україні закріплено День миру відповідно до указу Президента від 5 лютого 2002 року. Діти, А як ви вважаєте, чому лист нам саме приніс голуб?
Сьогодні день миру.
Правильно, тому що із давніх давен символом миру вважався голуб. У країнах Сходу цей птах священний, добрий вісник богів. Давні слов'яни вірили, що в голуба перетворюється душа людини, яка померла. Християни вважали, що цей птах є символом Святого Духа, що голуб приносить у дім щастя, лад і спокій. Найбільшу ж популярність вислів «голуб миру» отримав після закінчення Другої світової війни. У квітні 1949 року у Парижі та Празі одночасно проходив Перший всесвітній конгрес прихильників миру під гаслом «Захист миру – справа всіх народів миру». Засіданню необхідна була емблема, завдяки якій слово «мир» стане зрозумілим у кожній людині на планеті. За допомогою звернулися до геніального іспанця, великого Пабло Пікассо. Емблема була намальована. Це був білий голуб, який ніс у дзьобі оливкову гілку. Голуб – це прагнення до польоту, свободи, миру. Білий колір – це символ чесноти, чистоти, радості. Оливкова гілка – це символ перемоги, миру та примирення. Також символом міжнародної солідарності всіх людей світу є дзвін миру. Дзвін миру – це символ спокою, мирного життя і дружби, вічного братерства і солідарності всіх народів. Його було відлито з монет, які пожертвували діти всіх-всіх континентів. І на дзвоні було зроблено напис «Хай буде мир у всьому світі». Тому я пропоную вам, щоб у нашому класі теж пролунав дзвін миру та перемоги. Бо мир у рідній Україні – це найзаповітніше бажання усіх українців, котре вони висловлюють вголос так згуртовано, як ніколи раніше.
До відзначення цього свята щороку долучається і наша школа. Нехай же увесь світ почує голоси наших маленьких українців. Хай лунає дзвін миру. Діти, а що ж, на вашу думку, означає слово мир? Мир – це гармонія, любов, тиша, життя, свобода, радість, дружба.
Щастя. Отже, мир – це гармонія, любов, порозуміння, тиша, життя, свобода, радість, дружба та щастя. Мир – це слово звучить по-різному на різних континентах Землі, але скрізь воно означає прості і одвічні істини. Збереження миру в усі часи було найважливішою проблемою. Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою. Мир – це упевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому. Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити і поважати один одного. Діти, а зараз давайте створимо разом з вами колаж.
Я хочу, щоб мир був на землі.
Щоб сонце світило тепло і яскраво.
Співали дзвінко пташки. Мама і тато щасливі були. Хай дім новий будується. Хай сад новий росте у селі.
Хай нова зростає вулиця.
Час життя планети всім дітям.
Гей, веселка угорі вигнулась край неба. Мир потрібен дітворі, а війни не треба. Для того, щоб нам грати,
нам потрібен мир!
Для того, щоб все знати,
нам потрібен мир!
Для того, щоб підрости,
нам потрібен мир!
Для того, щоб в світі не було війни,
нам потрібен мир!
А тепер перевіримо, як ви запам'ятали сьогоднішній урок. І прямо зараз на нас чекають питання вікторини. Свої відповіді ви демонструватимете за допомогою Лего. Якщо ви погоджуєтеся з відповіддю, піднімайте зелену цеглинку. А якщо ні, то червону цеглинку. Увага на екран! А хто уважно і старанно працюватиме, отримає цікавий подарунок. Числа ми відзначаємо День миру 21 серпня чи 21 вересня?
21 вересня.
Який птах є символом миру? Голуб чи ластівка?
Голуб.
Що тримає в дзьобі птах? Гілочку калини чи гілочку оливи?
Оливи.
Що символізує голуб?
Мир.
Мир чи війну?
Мир.
Якого кольору голуб? Білий чи чорний?
Білий.
Як називають людину, котра захищає свою країну та виборює мир? Воїн чи будівельник?
Воїн.
З якого матеріалу виготовлено дзвін миру? Золота чи монет?
Монет.
Діти, молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали під час вікторини, тому отримайте подарунки.
Цікава була вікторина?
Так. Так.
Молодці, дуже гарно працювали. Тримайте. Втомилися?
Так.
Відпочинемо трішки?
Так.
Тому ставайте на фізкульт-хвилинку.
Хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно. В моє життя увірвався ворог, безжально нищить все, серце у порох. Обірвані справи, хто винний, хто правий, але навіки не загояться рани. Благаю сонце віднайти той шлях, коли востаннє радісно бігали в полях, коли востаннє посміхались без причини, благаю, віднови життя бучин. Я хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно. Почуй мій голос, моє серцебиття. Почуй, я прошу, кричить уся земля, малюю землю зелену і без втрат, малюю себе без суму у очах. Хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно, хочу.
Молодці, діти, трішки відпочили. А зараз я вам пропоную виготовити символ миру та відправити до всіх президентів світу за допомогою листа. Діти, отже, виготовимо голуба. Візьміть, будь ласка, прапорець і наклейте його на нашого голуба. Ось так.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає, коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир, основа із основ, і символ миру, білосніжна пташка. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.